То Прибалтика.
Любов до символіки не покидає його вже більше тридцяти років. Спочатку це було просто захоплення, яке з часом стало сенсом життя Валентина Ільїнського. Його колекції символів може позаздрити будь-який геральдист.
Ось тут от вже більше ста гербів, так? Тут вже, я не знаю, тут близько тисячі вже є, так? От. Тобто, якщо взагалі то взяти всі мої герби, то я нараховував десь близько п'яти тисяч тих, які є зараз на, в моїй колекції.
Тут зібрані герби минулого і сучасного, символи Поділля, українських містечок та міст. Та географія колекції набагато ширша, доповнюють її символи відомих європейських країн.
Це Польща вся, то Прибалтика, внизу Молдавія.
А звідки от зарубіжних країн?
Оце Франція, Франція вся.
Геральдист добре знає історію творення української символіки і вважає, що утвердження великого герба України невиправдано затягнулося, хоча й не заперечує, що можна зупинитися і на нинішньому тризубові, адже багато країн взагалі не мають свого герба.
У Італії немає герба. От ми говоримо за великий герб, так? А в принципі нам і достатньо малого. Ми затіяли таку катавасію, ми стільки грошей вже потратили, ми стільки всього зробили, а ми могли б і без цього обійтись. Ми...
А в Італії немає герба?
Італія емблема, бачите, це не герб, це емблема. Те ж саме немає герба і Франція.
На початку двадцятого століття геральдична справа занепала, каже фахівець, але останнім часом заново розвивається. Все більше з'являється бажаючих отримати власний символ.
І кожна особа може мати свій герб, і якщо хоче, такі герби абсолютно зараз дуже багато випускаються.
Не усякий той герб, що герб, каже геральдист, адже до виготовлення символіки є чимало вимог.
В геральдиці використовується тільки п'ять кольорів основних, більше не використовується. Це червоний, синій, зелений, пурпуровий і чорний. І два метали – золото і срібло. Два хутра – це біляче і соболинне. Чітка форма щита обов'язково. Ну і у даній ситуації ми вже бачимо, що герб він обов'язково виконується на щиті.
Мати власний герб відповідально, додає фахівець, адже це більше, ніж просто символ.
Да.
Олексій Єленков, Іван Мовчан, інформаційний випуск.
Жовтий або срібний. Да, от бачите, так у нас є. Ну, от.